Здоровечка всім українцям та тим, які насилає Україну. <laughs> Всім привіт! З вами Ден. Сьогодні я показую дуже крутий мод, який для справжніх патріотів України. Як ви бачите, на мені ось такий, якби, така шапочка з вусами. Ну, українське. Далі ось така сорочка, вишиванка українська, шаровари та чоботи. Давайте приступимо до моду. Добре, що спочатку цей мод додає? Він додає нам тризуб. Ось такий, як ви бачите, реально тризуб, який можна скрафтити, тільки в мене немає мода CraftCute. Я, звичайно, його скачаю і будемо показувати крафтинг. Наступне це ось такий от блок України називається. Це Ендер український. Тут є ось такий от моб. Ендер Козак. <laughs> Перейдемо до. Це скарбниця українська. Це ось така, як ви бачите, на українські доми ось така написав. І це теж такий вичавлений блок. Давайте приступимо до наступного. Ось є ось така писанка, яку ми можемо, якщо ми зголодніли, ми можемо її з'їсти. Так, я включу день. Так, ось. Наступне, це ось така сопілка. Давайте подивимося, як вона грає. Нормальненько. Далі у нас така зброя булава. За два удар ми можемо вбити. Так, дякую за. Тепер Майнкрафт став українським. Так, добре, уб'ємо. Все. Далі. Бандура. Ось такий от. Українське. Слухай, українське. Так, ось такий, ви бачите, додає ось таку от MicroUkr. Сам називається мод. Добре, давайте перейдемо до іншого. Ще мод додає саблі. Має 5 урона. Добре, наступне. Перейдемо до одягу. Одягу це ось така от шапка, як ви бачите, з вусами, звичайно. Наступне це корона, яку можна надягти. Давайте я вам покажу. Ось бачите, у нас корона. Так. Надінемо шапку. Наступне це вишиванка. Вона в мене є, як ви бачите. Далі шаровари. Вони ось такі вони, червоні прості. Наступне це чоботи. Вони ось такі, їх не дуже незамітно. Ну що ж, перейдемо далі. Ще до моду такий коралі є. Давайте ми їх надінемо. Ну, якщо це мод скачала дівчинка, то, звичайно, їй це пасує. Дивіться, це класно. Гаразд. Наступне. Золота гривня! Дивіться, золота гривня. Золотий рубль. А тепер. Так, а тепер найсмішніша частина моду. Це яєчка! Вони додають бабая. Ну, знаєте, там українського бабая. Добре, Ендер Козак, Злидень та Лелека. Давайте ми їх всіх попробуємо. Так, бабай.
Доброго дня, бабай. Давайте я візьму шабля, чи що так. Гей, я вб'ю тебе, бабайко. Вб'ю. Я вб'ю, бабайко. Він так смішно каже, і він нам дає паличку. Наступне — Ендер Козак. Здорово, Ендер Козачок. Ти мій бро. Ти хоч уже не будеш за нами ходити, але ти бро. Я тебе не буду вбивати. Наступне — це злидень. Він ось такий малий. Я не знаю, хто це такий, але я його хочу вбити. В нього таки нічого не випадає, а якщо ми вб'ємо. Вибач, козачку. Козачку! І з нього випадає наш ендер український блок. Наступний. Це лелека. Дуже гарна пісня, вона сказала. Ей, я тебе мушу бити. А ти. От. Коли ми вбиваємо її, то у нас перо. Ну що, це ж таки. Далі ось це тризуб, це ви можете скласти тризуб наш, тільки я трошки ну, не знаю, як це. Ну, як це використовується. Можете зробити ось таку хатку українську. Що ж, дякую, що подивились мод. Качайте, якщо ви дійсно патріоти України. Добре, бувайте, з вами був Т. Слава Україні, смерть ворогам. Смерть москалям, коротше. Пока.